Слава Україні! Смерть клятим окупантам! У цьому відео про сорт груші ТАЛГАРСЬКА КРАСУНЯ. Якщо почитати чи послухати відгуки від тих, хто її вирощує або просто куштував, то вони дуже різняться між собою. Бо хтось захоплюється і називає цей сорт найкращим, і до такої категорії належу і я, для мене це еталон смаку, а хтось каже, що це груша примітивно солодка. Якщо говорити про попит на ринку, то я можу сказати, що дуже часто бачу на ринку, що саме оцю грушу розкуповують найактивніше, принаймні в нас. Значить, сорт такий, що не хворіє, рясно щороку плодоносить, просто всипані гілки плодами, і часто навіть от через рік, як правило, рік ще якось витримують гілки, а рік ми підпираємо, але дуже рясно плодоносить, груша взагалі така безпроблемна. М'якуш у неї щільний, соковитий і хрумкий. От по звуку ножа, як ніж входить у м'якуш, ці груші сьогодні зірвані з дерева. Коли вони полежать, то стають трохи м'якішими, але тоді вони не такі смачні. От я витискаю, бачите, як капає сік. Дуже соковита, дуже солодка груша. Немає кислинки і дуже смачна. Коли вона в технічній стиглості, то м'якуш такий більш щільний. А коли вона повністю стигла, ну, у нас то це буває кінець серпня, початок вересня, а цього року трішки пізніше, бо літо затяжне, то в неї м'якуш подібний до м'якуша кавуна, тільки трошки щільніший. Отак багато хто вважає. Груша має свою таку характерну форму. І якщо вам цікаві солодкі, хрумкі, соковиті сорти, ви можете придбати на ринку в кінці літа, на початку осені. Інших подібних в цю пору за формою сортів нема. І спробуйте. Дуже багато хто любить саме цю грушу. В мене, значить, от ще хочу показати, наскільки вона соковита. В мене росте дві груші, і третю якось так я щіплювала ніби інший сорт, але живці переплуталися, і вийшло так, що я щепила ще третю грушу, і всі три груші я залишаю. Для свіжого споживання. Хто там продає, може продавати на ринку. Ми ділимося із друзями. І Часом я роблю грушевий сидр, то додаю як джерело солоду, от саме талгарську красуню, тому що вона і дуже соку має багато, і солодка. Мішаю із дичками, виходить дуже смачний грушевий сидр, може, колись зніму рецепт. Тому, хто любить солодкі, соковиті, хрумкі груші, зверніть увагу на цей сорт Талгарська красуня. Ну, а це саме дерево талгарської красуні. Видно, що воно щедро плодоносить. І хочу сказати, що спеціально крону я якось і не формую, тому що плоди відгинають гілки донизу і таким чином формується розлога крона. А вже весною я просто вирізаю гілки, де вони загусто розміщені. Сорт дуже стійкий до хвороб, до шкідників і слаборослий. Ця груша щеплена на дичці, але за рахунок того, що вона слаборосла, дерево невисоке.